Потенційно придатну для життя планету розміром із Землю виявили всього за сорок світлових років від нас. Згідно з новим дослідженням, у системі, розташованій за сорок світлових років від нас, виявлено потенційно придатну для життя екзопланету, яка за розмірами приблизно схожа на Землю. За словами дослідників, планета має розмір Венери, тобто трохи менша за Землю, і може бути досить помірною, щоб підтримувати життя. Планета, що отримала назву Gliese дванадцять b, обертається навколо зірки, яка становить двадцять сім відсотків від розміру Сонця за дванадцять цілих вісім днів. Наразі невідомо, чи має екзопланета атмосферу, але вчені, які проводили дослідження, опубліковане в четвер в журналі Monthly Notices of the Royal Astronomical Society, підрахували, що температура поверхні Gliese дванадцять b становить близько ста семи градусів за Фаренгейтом, сорок два градуси за Цельсієм. Хоча вона і гаряча, ця температура нижча, ніж у більшості з тисяч екзопланет, відкритих на сьогоднішній день. Температура Gliese дванадцять b може бути достатньою для того, щоб рідка вода могла накопичуватися на її поверхні, і це важливо, оскільки ми схильні вважати, що рідка вода є необхідним інгредієнтом для життя, яким ми його знаємо, говорить Шишир Дхолакія, один з авторів дослідження і докторант Центру астрофізики Університету Південного Квінсленда. Дослідники прагнуть ближче познайомитися з екзопланетою, в тому числі за допомогою космічного телескопа НАСА Джеймс Веб, який був запущений в космос в дві тисячі двадцять першому році і оснащений складним набором інструментів, здатних вивчати атмосферу екзопланет. Вчені хочуть визначити, чи має планета атмосферу, подібну до земної, чи її атмосфера така ж екстремальна і ворожа, як на Венері. Крім того, Gliese дванадцять b може взагалі не мати атмосфери, або ж мати незнайому атмосферу, якої немає в нашій сонячній системі, кажуть вони. Отримані результати можуть допомогти дослідникам краще зрозуміти фактори, які роблять екзопланети потенційно придатними для життя. Спостереження також можуть пролити світло на те, як розвивалася наша власна сонячна система. Оскільки температура Gliese дванадцять b знаходиться між Землею і Венерою, його атмосфера може багато чому навчити нас про шляхи розвитку планет, придатних для життя, зазначає співавтор дослідження Лариса Палеторп, докторантка Единбурзького університету та Університетського коледжу Лондона у своїй заяві. Gliese дванадцять b була виявлена за допомогою даних супутника НАСА Transiting Exoplanet Survey Satellite, який призначений для спостереження за величезною ділянкою неба протягом місяця за раз.
Космічний телескоп, який запустили в космос у дві тисячі вісімнадцятому році, спостерігає за періодичними змінами яскравості десятків тисяч зірок. Якщо зірка тьмяніє через регулярні проміжки часу, це може бути ознакою того, що по її орбіті обертається планета, яка проходить перед нею і тимчасово затьмарює її світло.